Ринок нерухомості вже отямився від кризи. Фахівці стверджують, що нині вдалий період для купівлі й обміну житла. Ціни в доларовому еквіваленті впали в два рази. Проте на початку серпня збільшилися ціни на оренду. Це пов'язують із початком навчального року.
Буквально на прошлой неделе была продана квартира порядка, опять вот все, была продана квартира большая, очень большая, она без ремонта, но она продана была по цене более 100 тысяч долларов. То есть и те слои населения, которые покупали дорогое жилье, которые покупали VIP-жилье, назовем это так, потому что это центр города, это очень хороший дом, большая площадь квартиры. То есть они тоже начали что-то покупать.
Ажіотаж на ринку нерухомості створюють штучно. Деякі агентства в рекламно-інформаційних виданнях розміщують дані про квартиру, що не існує, за неіснуючою ціною, звісно ж, на порядок нижчою, ніж є насправді. Потенційні покупці ведуться на таку приманку і звертаються в агентство, а там їм пропонують житло уже за більшу ціну. Тож ріелтори радять бути обачними.